При покупці будь-якого активу потрібно провести технічний та фундаментальний аналіз. Для прикладу візьмемо монети DOT та FET. Як бачимо з картинки, DOT тільки на низькому старті, а FET вже зробив 400%. На сайті CoinMarketCap DOT знаходиться на 13-й позиції, а FET на 64-й позиції. Дані можуть змінюватись. Капіталізація FET приблизно 1,5 мільярда доларів, а DOT приблизно 13-14 мільярдів доларів. Сфера діяльності DOT – це блокчейн мережі, а FET – це сегмент штучного інтелекту. Тобто штучний інтелект зараз в тренді. Провівши примітивний аналіз, можна зробити такі висновки. FET вистрілив першим, тому що в нього нижча капіталізація. А монета, якої нижча капіталізація, легше її розігнати. FET сегменту штучного інтелекту. А штучний інтелект зараз в тренді. Погляньте на акції Nvidia. Вони де увага гравців ринку, там і ріст. Що коли буде, ніхто не знає. Саме тому складається сценарій розвитку подій. В даному випадку розумно буде застосувати стратегію диверсифікації. Тобто купити і DOT, і FET. Але якщо, наприклад, FET зріс і ми раніше купляли FET, можна закрити частину угоди у FET і на ці кошти купити DOT. Або залишити вільні кошти від прибутку FET просто в USDT. І найголовніше, потрібно мати стратегію роботи з ринками при будь-яких обставинах. Проявити терпіння і дочекатися наших цілей. Всім профіту!
Оскільки ніхто не знає, на скільки відсотків виросте чи впаде, ми будемо фіксувати угоду частинами. Закриваємо 25, 50 чи 75%. В даному випадку я закрию 50. Налаштовую позицію. Ставлю Take Profit основний 39. Та стоп-лосс у беззбиток. Ось так виглядає наша угода. Якщо перейти на місячний графік, ми бачимо, що цьому активу є куди рости, і він обов'язково свої хаї переб'є. Ось і відпрацювала дана угода, перший тейк та другий тейк.